Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і ось розгортається чергова, ну, якщо не скандальна, то дискусійна ситуація між Україною та, в даному випадку, чеським президентом Петром Павелом. Кілька днів тому він заявив про те, що Україні слід реалістично оцінювати свою позицію і що у результаті завершення війни Російська Федерація тимчасово може окупувати певні території України. Ця заява викликала неоднозначну реакцію в Україні. Сам Зеленський її не коментував, але Українське міністерство закордонних справ прокоментувало заяву Петра Павела і прокоментувало, як на мене, дуже нерозумно і взагалі декларативно. Вони сказали, що територіальна цілісність України не може ставитися під сумнів і що умовою для завершення війни є формула миру президента Зеленського. Ну, ті, хто читав цю формулу миру, розуміють, що формула миру – це не план, не алгоритм, і це ні про що. І поза сумнівами, що це просто набір декларативних тверджень, які не можуть розглядатися як серйозні якісь політичні пропозиції. І сьогодні Петер Павел відповів Міністерству закордонних справ, що нереалістична оцінка ситуації, вона може бути дуже небезпечною і шкідливою, тому що у разі затягування військових дій це може, потрібно розглядати різні варіанти, і в тому числі і тимчасову окупацію території України Російською Федерацією. Ось так ми бачимо чітку різницю між справжніми політиками і політиками-імітацією. Тому що Зеленський та його шапіто як в дві тисячі дев'ятнадцятому році нереалістично оцінювали ситуацію, тому що Петро Порошенко та його команда справді реалістично, послідовно реалізовували проукраїнську політику і розуміли, що потрібно готуватися до е, повномасштабної війни з Російською Федерацією і підсилювати безпеку України. Замість цього в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ми постійно про це забуваємо, що Зеленський нереалістично оцінював ситуацію щодо Російської Федерації, не знаю, свідомо чи несвідомо, це вже питання друге, і це будуть розбиратися правоохоронні органи. Але він не, е, запропонував українцям нереалістичний план. Те, що вони повірили в такий ідіотський план, це вже інше питання. Але, повторюся ще раз, Зеленський, коли йшов на вибори і відразу після обрання цілком нереалістично оцінював е, безпекову ситуацію в Україні. Йому достатньо було подивитися на підру... в підручник історії України і побачити, як поводила, поводилася історично е, Московія, там, чи С С С Р, чи зараз Російська Федерація щодо України. І його нереалістичність оцінки вилилася в окупацію Півдня, яку Південь взагалі, швидше за все, Зеленський та його шапіто, в тому числі Залужний, здали Російській Федерації разом з найбільшою атомною електростанцією Європи. І так само нереалістично оцінює Зеленський ситуацію після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Тому що він постійно годує нас масштабними фейковими прожектами, які в результаті не справджуються. Згадаємо і контрнаступ, згадаємо і вирішальний дві тисячі двадцять третій рік, вирішальний дві тисячі двадцять четвертий рік. Тепер вже він говорить про вирішальні останні кілька місяців. Він просто, знаєте, як в мусульманських країнах віслюки, які ходять навколо джерела води і витягують воду, перед ними вішають морквинку, за якою вони постійно гоняться і ніколи не наздоганяють. Так от, плани, умовні плани Зеленського – це ця морквинка, яку він постійно вішає перед носом українців і яка ніколи не настане. Тому що це він знову демонструє, як і його шапіто, нереалістичну оцінку ситуації. Його заява про те, що в Україні відсутній план Б, це взагалі абсурд. Тому що якщо відсутній план Б, то завжди станеться найгірше. Так свідчить людський досвід. І за відсутності плану Б ми можемо ще додатково погіршити свою ситуацію. А те, як Зеленський вміє домовлятися, ми бачимо домовлятися. Ми бачимо із стамбульських домовленостей березня дві тисячі двадцять другого року, коли ледь фактично не було підписано капітуляцію України. Тому, знову ж таки підкреслю, ми повинні позбавити підтримки Зеленського, який з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року незаконно займає свою посаду, тому що він нереалістично оцінював ситуацію і нереалістично оцінює зараз. І він погіршує безпекове становище України. Українцям потрібно це нарешті усвідомити. Опозиції потрібно нарешті почати бути справжньою опозицією, а не піддакувати, підтакувати владі у політичних питаннях і критикувати там щодо бюджетних чи інших питань. Тому що важливі політичні питання. Ця команда, тобто команда Зеленського та його шапіто, не спроможна привести Україну ні до перемоги, ні до прийнятного зупинення війни через свої інтелектуальні, ділові та маніпулятивні дії. Слава Україні!